Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як ви вже зрозуміли, манго наше достигло і будемо його сьогодні різати. Ну і забирати в нього кісточку, щоб потім посадити. Але спочатку подивимося, як же проходить наш експеримент із лічі. Ось так набухли кісточки в стаканчику. Не дуже зручно, але процес, я бачу, зовсім незрозумілий. О, погляньте, лопнула кісточка і є гарантія, що тут є у нас хвостик намічається. Так, тут є в нас результат хоча б один. Так, і тут у нас набухле те, що я читала, що часто кісточка ця пріє, ось так, як тут. Подивимося, що з нею буде. Ну, а ці ще не накльовуються дуже так примітно. Ну що ж, почнемо різати нашого фрукта. Ось так пройшов у нас процес розрізання манго. Манго дуже спілий, соковитий, соку дуже багато. І ось оце кісточка. Будьте обережні, коли обрізаєте навколо неї, тому що я вже травмувала палець. Зіскочив ніж і палець порізала. Тепер мені потрібно вичистити її під водою, обібрати м'якуш і будемо працювати далі. Ось так, обережно, металевою щіточкою ми знімаємо всю м'якуш і очищаємо кісточку. Ви бачите, яка вона гарна. І тепер потрібно нам знайти серединку і розлущити цю кісточку. Зараз ми перейдемо в гарні умови і продовжимо. Так, отут нам треба знайти місце, де вона розлущиться найкраще. Експериментуємо. В ідеалі можна покласти, замочити кісточку на пару годин, тоді вона сама лусне. Ось, бачите, всередині кісточка.
І, мабуть, ми так і зробимо, тому що вона дуже цупка і не дуже добре розкривається. Це мені нагадує розлущування руками молюсків. І головне ж не зломити нам серединку. Достатньо важка робота, повинна я вам сказати. Ух! Ура, ура, ура! Дивіться, яка цікава кісточка. Так, чимсь нагадує боба. Такий цікавий колір. Не знаю, чи вона повинна така бути, я вперше роблю вскриття патологоанатомічне кісточки манго. Але тепер пророщуємо кісточку. Також будемо ми її пророщувати ось так на дисках. І через декілька днів, я думаю, буде в нас вже результат. Мені сподобалася ця процедура, можливо, повторимо її. І ось я вирішила ще, у нас є звичайний ківі, не дуже стиглий, але мені стало цікаво, наскільки тут буде схожість у такого ківі проростання. Воно не дозріле, тому не надіємося, що там щось зійде. Ну, цікаво. І хочу покласти ось так його саме дольками зрізаними, чи проб'ється воно через м'якуш. Так що це у нас іще один тут експериментик. І покладемо зараз цю кісточку. Так що у нас експерименти розмножуються, цікавість росте. Потрібно пошукати ще, можливо, якась є цікава, якийсь цікавий фрукт є ще в супермаркетах. І спробуємо. Так, поклали ми нашу кісточку манго. Це посмакуємо манго і продовжуємо експеримент по пророщуванню кісточок.
Рознесла я кісточки, поклала їх в тепло. Чекаємо подальшого пророщування. Експеримент продовжується. Ввечері ми ходили з донькою в клуб розмов німецькою мовою. Зазвичай там волонтери проводять, можна порозмовляти і подолати, спробувати подолати страх розмови.
На зворотньому шляху ми купили ось такі фрукти. Це називається какі-фрукт. Ну, ми ж знаємо, що це хурма. Як не кажи, так воно й буде. Але це наш улюблений фрукт. Минулого разу ми купляли, кісточки в тому сорті не було. Вирішили спробувати ще. І ви розумієте, що коли кісточка буде, то буде знову експеримент. Ось таке відео вийшло в мене. Я думаю, воно було цікавим. Дякую всім за увагу. Бажаю всім тихої ночі, Божого захисту всім захисникам нашим. Бережи, Боже, їх від кулі, від ворога. Поверни їх всіх додому живими. Я дякую всім за підтримку. Тримаймося, адже наша сила в єдності.
Україна
Сильна країна, а ми сильна нація. Тому тільки вперед і до перемоги. Адже нема нічого кращого, ніж вільна Україна і мирна, найкраща, найквітучіша. До зустрічі!